Друзі, привіт! Відео на цю тему просили вже не раз, тож нарешті. З цього відео ми починаємо серію відосів про налаштування авто в Gran Turismo сім. Матеріалу дуже багато, тому я вирішив зробити багато окремих відосів, ніж намагатися зробити один дуже великий відос. Тож, починаємо. Раніше я і сам налаштовував автомобілі в Gran Turismo сім методом перебору, просто тестуванням і не розумів, за що за що відповідає. Але я вирішив розібратись і розказати про це вам. Тож, вчимося разом. В цьому відео ми почнемо з налаштувань амортизаторів підвіски, вони ж Suspension Dampers. Підвіска автомобіля відіграє ключову роль у контролі та стабільності автомобіля. Основним елементом є амортизатори, які керують рухом пружин та балансом автомобіля. Амортизатори працюють разом із пружинами, контролюючи швидкість руху підвіски під час зміни умов дорожнього покриття. Без них автомобіль би був би некерованим. В розділі налаштувань підвіски ми маємо два пункти, які стосуються амортизаторів Dampers. Перший пункт – це стиснення амортизаторів, яке визначає опір амортизаторів під час їх стиснення, що впливає на обробку нерівності або перешкод, або на нахил при гальмуванні. Розширення амортизаторів визначає опір амортизаторів під час їх розширення, контролюючи швидкість повернення підвіски до нормального положення. Балансування стиснення та розширення є критичним для оптимального налаштування підвіски. Перевищення одного параметра може привести до втрати зчеплення на іншому кінці автомобіля. Ідеальні налаштування залежать від автомобіля, треку та стилю водіння. Правильні налаштування амортизаторів можуть суттєво покращити керованість автомобіля, зменшуючи недостатню або надмірну повертаємість, воно ж understeer або oversteer, покращуючи стабільність і оптимізуючи зчеплення з дорогою. Роботу амортизаторів та їх налаштувань ми розглянемо на прикладі ситуації входу в повороти та виходу з поворотів. Ми маємо таку табличку, зараз буде трохи заплутано, але треба просто дочекатись до кінця опису усіх восьми граничних значень. Почнемо з стиснення амортизаторів. Першим буде високе значення стиснення для передніх амортизаторів. Уявіть, що передні амортизатори автомобіля сильно стискаються під час гальмування, тому що вага авто при гальмуванні зміщується наперед. Високий показник не дозволяє передній частині автомобіля занадто сильно нахилятись вперед, тому що амортизатор має сильний опір. Автомобіль залишається стабільним при вході в поворот, оскільки передня частина не занадто нахиляється, що зменшує ризик надмірної повертальності – oversteer. Тепер в нас низьке значення стиснення передніх амортизаторів. Якщо передні амортизатори автомобіля мають низький опір стиснення, передня частина автомобіля буде більше нахилятись вперед при гальмуванні, зменшуючи недостатню повертаємість understeer. Це дозволяє краще відчувати контакт передніх коліс з дорогою і забезпечують краще зчеплення на вході у поворот. Відповідно, якщо на стокових налаштуваннях ви відчуваєте якісь проблеми, understeer або oversteer на вході в поворот, ви можете спробувати відредагувати стиснення передніх амортизаторів. Це до прикладу. Але не забувайте, що під кожну автівку можуть знадобитись різні налаштування. Ба більше, Під кожен трек на одному та самому авто треба буде налаштовувати машину окремо, тому що налаштування підвіски не універсальні. Але це тільки початок, тому рухаємось далі. Тепер високе значення стиснення для задніх амортизаторів. Для прикладу, ви виходите з повороту і починаєте прискорюватись. Задні амортизатори мають високий опір стисненню, тому задня частина автомобіля залишається більш стабільною під час прискорення. Це допомагає зменшити недостатню повертаємість understeer на вході з повороту, але може трохи зменшити зчеплення задніх коліс з дорогою, що іноді може призводити до втрати контролю. Тож, можливо, нам треба низьке значення стиснення задніх амортизаторів. Ситуація та сама, натискаємо на газ при виході з повороту. Задні амортизатори мають низький опір стисненню, що дозволяє задній частині автомобіля трохи нахилитись назад під час прискорення. Це зменшує надмірну повертаємість oversteer, але може трохи зменшити керованість автомобіля та додати understeer, оскільки задні колеса краще тримаються за дорогу, ніж передні. Зі стисненням ми закінчили, переходимо до розширення амортизаторів. Першим розглянемо високе значення розширення для передніх амортизаторів. Ситуація: ви виходите з повороту і хочете зберегти стабільність передньої частини автомобіля. Високий показник розширення передніх амортизаторів означає, що передня частина автомобіля повільніше повертається в нормальне положення після стиснення. Це допомагає краще зберігати зчеплення передніх коліс з дорогою, зменшуючи недостатню повертаємість understeer на виході з повороту. Тепер низьке значення розширення передніх амортизаторів. Ситуація та сама, виход з повороту. Низький показник розширення передніх амортизаторів дозволить передній частині автомобіля швидше повернутися до нормального положення. Це зменшує надмірну повертаємість oversteer на виході з повороту, оскільки передні колеса швидше розвантажуються, а вага переходить на задні колеса, забезпечуючи краще зчеплення. Але я думаю, тут ми будемо часто ловити understeer, тому треба обирати дуже відповідально. Залишилось два пункти. Високе значення розширення задніх амортизаторів. Ситуація входу повороту. Високий показник розширення задніх амортів означає, що задня частина автомобіля повільніше повертається до нормального положення після стиснення. Це зменшує недостатню повертаємість understeer на вході в поворот, оскільки задня частина автомобіля залишається більш стабільною. Ну і низьке значення розширення задніх амортизаторів. Ситуація та сама, входу повороту. Низький показник розширення задніх амортів дозволить задній частині автомобіля швидше повернутися до нормального положення. Це допоможе зменшити надмірну повертаємість oversteer на вході у поворот, оскільки задня частина швидше адаптується до змін траєкторії руху. Але, чесно кажучи, на своєму досвіді я ніколи не ставив низьке значення, напевно, це дуже-дуже для специфічного автомобіля, ну точно не для групи три.
Окей, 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 я поняв, поняв. Дуже заплутано, не все зрозуміло, тож як краще розібратися? Я раджу почати катати на стокових налаштуваннях, накатати якусь трасу для себе. Дуже впевнено, щоб у вас був стабільний темп. І вже далі, коли ви розумієте, що в певному повороті у вас є яка проблема, understeer або oversteer, відкриваємо табличку, розуміємо на вході, на виході це і пробуємо адаптувати налаштування. Тому що одразу без практики нічого знайти не вийде. Треба точно знайти свій темп на стоках, щоб ви мали якийсь показник часу. І коли ви будете міняти налаштування, ваш час повинен бути краще. Але не завжди тільки для часу ви робите ці налаштування. В гонках, де є дуже-дуже велика витрата, коефіцієнт витрати гуми, можливо, вам треба просто налаштувати тачку так, щоб гума менше уходила. Тому, звісно, теж треба знати, як, за скільки кіл у вас уходить на стоках, і потім порівнювати з налаштованою тачкою. Табличку можете заскрінити або знайти посилання на табличку в описі у відео. Ну, плавно переходимо до висновків та додаткових порад. Налаштування авто однозначно можуть пришвидшити вас. Особливо ці два параметри, вони були, напевно, найпопулярніші в спорт-режимі. На жаль, зараз останнім часом гонки не мають відкритих налаштувань у спорт-режимі, але до нового року було багато гонок з відкритими налаштуваннями, тож я сподіваюся, це повернеться. Також я хочу зауважити, що якщо ви хочете змінити налаштування в гонці, де застосовується B O P, треба спочатку поставити галочку, що ви готові, а потім руками міняти налаштування. Інакше застосування B O P буде збивати ваш заздалегідь створений сетап, і ви будете їхати на сток налаштування. Зверніть увагу на це. Важко? Та наче як і ні, але точно треба час, щоб потестити та розібратись. Саме тому я вирішив розділити такі відео на декілька частин. Сподіваюсь, це відео буде корисним для вас, і ви будете чекати на наступні відео про налаштування. В кінці відео я залишу скріншоти своїх налаштувань Jaguar групи три та Porsche групи три для Автополіса. Ну і дякую вам за перегляд. Навчимось налаштовувати автівки разом.